Доброго дня! Сьогодні на вас чекає подорож до осіннього лісу. І вас у гості запрошують мешканці цього лісу. А от які саме мешканці ви повинні будете назвати. Будьте уважними. Розгляньте уважно контур і назвіть тваринку. Ну, звичайно, це білочка. Погляньте на наступний контур і скажіть, хто ж це такий? Звичайно, це їжачок. Погляньте ось на цей контур і назвіть тваринку. Правильно, це ведмідь. Продовжуємо, розглядаємо контур і називаємо тваринку. Правильно, це мишка. Ось такі лісові мешканці чекають на вас у гості, і першою до себе вас запрошує білочка. Вона старанно готується до зими і пропоную нам з вами їй допомогти. Гра, в яку пограємо, називається «Один-багато». У корзинці один горіх, а ми зібрали багато горіхів або ж горішків. Продовжуємо збирати смаколики для білочки. У корзинці один жолудь, а ми зібрали багато жолудів. Молодці! У корзинці одна шишка, а ми зібрали багато шишок. У корзинці один гриб, а ми зібрали багато грибів. У корзинці одне яблуко, а ми подарували білочці багато яблук. Ви молодці, білочці допомогли, допоможемо і іншим мешканцям лісу. У гості до себе нас запрошує ведмідь та їжачок. Саме ці звірятка на зиму добре облаштовують свої будиночки. У ведмедика це барліг, а у їжачка це нірка. І пропоную гру, яка називається «Назви лагідно». Для облаштування будиночків на зиму тваринкам потрібно багато чого. От ми і допоможемо їм. Для ведмедика гілка, а для їжачка, скажіть лагідно, гілочка. Для ведмедика листя, а для їжачка листячко. Для ведмедика трава, а для їжачка Травка або травичка. Для ведмедика солома, а для їжачка соломка. Для ведмедика пух, а для їжачка пушок. Для ведмедика ми подаруємо малину, а для їжачка малинку. Ведмедику та їжачку допомогли, а тепер у гості нас запрошує мишенятко. Хоч мишка за розмірами і невеличка, та запаси на зиму робить гарні. Давайте спробуємо не лише назвати смаколики для мишки, але й описати їх, тобто підібрати слова ознаки. Насіннячко за кольором яке? Правильно, чорне. Горішки на смак які? Смачні. Зернятка пшениці за розміром які? Правильно, маленькі, дрібні. Травичка за кольором яка? Правильно, зелена. Горіх за розміром який? Правильно, великий. Гарні смаколики зібрали для мишки на зиму, та й іншим тваринкам ви дуже допомогли. На цьому ми з вами прощаємося, і я кажу вам до побачення.